Минулого разу ми розглянули деякі іменники, котрі в польській мові мають жіночий рід, а в українській – чоловічий. Сьогодні ми розглянемо іменники, котрі навпаки мають в польській мові рід чоловічий, а в українській мові мають жіночий рід, але, звичайно, вони мають таке саме значення. Наприклад, в польській мові слово «problem» має чоловічий рід, а в українській мові – жіночий. Ця проблема. А також чоловічого роду є слово program, temat, cytat, schemat, model, parasol, olej і kotlet. Буль в польській мові так само, як в українській мові, має чоловічий рід. Але дуже часто люди плутають, беручи закінчення з російської мови. Это боль.